Так, всім привіт. Сьогодні в нас 20 серпня 2025 року. Пару місяців назад, вже чесно не пам'ятаю, якого числа ми сторгували автомобіль. Ось. Ну, довго пливло. Тобто доставка дуже довга. Автомобіль був з Каліфорнії. Ось. Зараз трішки зачекаєте, знаєте, що саме за автомобіль взяли ми під проєкт. Ось, досить непоганий, як мені здається, а далі побачимо, що з цього вийде, як будемо вже його, так би мовити, вдосконалювати. Ось тоді побачимо, як він буде по ходу. Він зараз не їздить, тобто стоїть на лаветі. Наперед забіжу, що це електрика. Поїхали за майстром, який, в принципі, зараз побачить, чи можна буде його завести, щоб він доїхав до сервісу своїм ходом. Ось, ну так, наперед. Що саме за автомобіль, дізнаєтесь за, я думаю, за кілька секунд. А ще шина, от такий апаратик. Не пройшло й пару секунд. Приїхав CX 22 року, 50-й. Ось. Ну, зараз будемо дивитися, що там приїхав хлопчина, хоче завести, зараз попробую. Ну, є нюанси тут, все більш детально по автомобілю. Потім побачимо. Тут цікаво, чи тут ніхто не лазить. Резина як то поміняна. Якісь диски нехороші стоять, потерті, і резина така собі. Ну тут вроді би не бачу, щоб щось крутилося, вроді би батарея, все нормально. З першого погляду це вже радує. Будемо бачити. Ну, це бачите, це так само, як на аукціоні. Стекло побите. Тут такий вон нюансик. О.
Так, ну все, будемо далі, будемо вже детально, як вже згрузимо. Побачимо, чи заведеться. Якщо заведеться. Так само по фотографіях там сідушки порізані. Ну, тут от видно, що сідушки порізані.
А бустера нема? Бустера.
Так, ми кинули удлинителя. Зараз попробуємо неї запустити, щоб зайшла своїм ходом.
Бачиш, жива Толік.
Ну і все, супер. Зараз будемо бачити.
То своїм ходом зараз поїдемо.
Колесо таке пробите, спускає, шипить.
Да?
Ну. Та там резині і так піздець, але просто треба підкачати, опять їхати.
Ні, ну да.
Ну, опять спустило вже, наверное. Ну, це такий.
А де шупить оце?
Ні, оце. Вон воно спустило вже опять. Ну. Опять спустило, бач. Десь тут дирамаха є.
Там все одно де видно, що не
Ну, воно ж. Він качав, а воно шипіло.
Ще що там з цим бампером будемо робити, глянь, який він.
Ну то ж ти казав, міняти будеш.
Ні, не міняти, але з цим ж теж треба щось робити.
Ну то потім зробиться, то що там.
А?
То ж потім що? От шпаклюється, покраситься, та й все.
Зробимо його?
Ну чого ні? Зробиться.
Товар не б'є.
Отакий кіт в мішку може бути. Ну. Це вже як пофортить.
Ні, ну я тобі скажу, якщо жива, то все нормально буде.
Ні, ну да. Тож, але ж ніхто гарантії не давав тобі, <laughs> що вона буде жива.
Ні, ну да, але там заглушки, що таке.
Ну.
Це мелочі, собака збила, там камера збила.
Да. Ну, ви бачите, за скільки вона була куплена, скільки в неї треба буде вложити. Ну, саме головне, якщо заведеться, ще не завелась. Зараз поки вона життя своє показала, що вона живенька, там будемо бачити.
Краще, ніж був. Там такі світло працюють.
Будемо бачити так само по цим, по
А сидушки вже так навчилися.
надписям оцим, як вони будуть стиратися. Бампера буде замінюватись на рестайлінгові. Ось. Фари побачимо, фари, стекла в фарах. Я думаю, просто, ну я так думаю, стекла в фарах можна.
Не фари, фари цілі, це просто стекла великі.
Ну, да, стекла поміняються. Буде видно, як вони там, як заміниться. Ось. Ну, резину 4 колеса треба.
Чотири колеса треба. Ну і самі бачили по салону так само. Те всі сідушечки перешивати.
Ну що, пробуй з'їжджати.
І монітор, так само монітор теж вже є. В принципі, куплений, лежить, чекає установки. Так, ну поки завершуємо. Зараз побачимо, чи заведеться.
Я не знаю, як то прицеп цепляти. Надо сходку додати. Віталій, давай крафтера. Цепляємо цей прицеп і сразу її ставимо. Ну давай, давай, ти, бо тут якраз це, я не
Там словес вискотиться, колеса крутяться, вона не...
А?
Колеса крутяться, вона не на тормозах.
Так, от майстри зробили свою роботу, автомобіль завівся і зараз буде спускатися своїм ходом.
Але не так.
Так,
Так що вже радує, що автомобіль живий. Треба було б поміняти акумулятор на 12 вольт, поміняли. І все, автомобіль зараз спускаємо своїм ходом. Мертвий. Ну, треба буде, мабуть, подивитися, може його можна буде встановити, але був 12-вольтовий мертвий, і тоді автомобіль не можна було поставити на нейтралку. Зараз поставили нового акумулятора на 12 вольт, автомобіль зразу завівся і зараз буде спускатися своїм ходом. І все.
Боже, блядь.
все, давай ще, їдь.
Що?
Де?
Серий?
Їдь.
Та самі не чудили такі, блядь, не ображали.
Що, не їде?
Заглохла?
Підкачай. Може бензина залить?
О. Так їдь, не крути.
Там нормально, 4.
Блядь. Давай їдь.
Добре, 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 тут добре. Тут добре з цієї сторони.
Бачу, воно важить. Там все, блядь, трап проїдає.
Тут, ні, нормально, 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 Ромчик, добре.
Добре, добре, тут добре.
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай.
Давай, їдь. Давай, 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 давай. Газу, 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 газу. Давай, Серый, давай.
А все є, спокійно.
Ну, я тормозив так. Ну, пиздец, блядь. Своїм ходом, блядь.
Ні, вона на цьому бампері теж дивиться, але ти бачиш, що це по який бампер?
То я думаю, що вона із цими аерографією непогано дивиться. Може, її не змивати.
Ну.